Для тих, хто не в курсі, в цьому році Еггер обновив лінієчку ламінату, зробив краще, повернув старий замок Just Click, який років сім-вісім назад був одним із самих офігенних. Нарешті європейцям дійшло, що все забуте старе, воно краще, ніж нове. Зробили гарне тиснення в регістр, синхронну поверхню, декорчики оновили. В наявності підтримується, значить, дві стоєчки з декорами, які підтримуються фактично всі в Україні. Це раз. Є акційні пропозиції, ви можете звернути. По п'ятсот десять гривень зараз знижечка гарна, можна взяти. І от у нас приїхало замовлення. Такий невеличкий об'єм, я думаю, так, квадратиків зараз порахую скільки. Ну, майже до тридцять вісім квадратів, більше всього дуб Ньюпорт коричневий, так він виглядає. Зараз на нього акційна ціна п'ятсот десять гривень. Подивіться, який він гарний. Насправді, ну, коли ти дивишся очима, то понятно. Синхронна поверхня, але замочок Just Click це, це от супер замочок свій час. От такий от декорчик. Дуже привабливі відтіночки, вологостійка плита і більше п'ятдесяти чи шістдесяти відтінків можна замовити. Є декори дублюються в тридцять третьому класі, водостійкі колекції, в десяточки товщині, вузькі планочки. Ну, Еггер в цьому році повинен здивувати. Вузьку планочку можна було б теж дати, ще одну стоечку ми повинні отримати, які під замовлення будуть. Але Еггер в цьому році виправився нарешті. Якщо кому потрібний якісний німецький ламінат, звертаємося, дуже приваблива ціна. У нас взагалі до грицяки всього. Хоч бери і починай все розказувати.